Ось вона, нова крутезна модель лазера саме з посиленими акумуляторами. Зручний крутезний кейс, все в одному місці зі штативом. Два отаких, бачите, шість тисяч міліампер годин акумулятора з виходом Type-C для підзарядки. Максимальна топова повна комплектація. Ціна чотири з половиною тисячі гривень. Ось такий лазер на металевій основі з дисплеєм. Отаким чином він вмикається. Е, На дисплеї ми бачимо індикатор заряду акумулятора, режим роботи з приймачем. Е, Кнопочки H е, це перемикаються горизонти, нижній горизонт, верхній горизонт. Кнопочка V це у нас перемикаються вертикальні лінії. Нижня платформа має можливість плавного повороту. Бачите, як зручно. А можна його зафіксувати, щоб він намертво стояв ось цим гвинтиком. Далі. Тут бачите суцільний метал і металева різьба для штатива. Тоненька чітка лінія, товщина променя приблизно півтора міліметра. Похибка складає не більше двох міліметрів на десяти метрах. Я калібрую особисто кожен лазерний рівень, на кожному рівні моя сервісна пломба і гарантія на один рік. чотири з половиною тисячі гривень. Замовити можна на сайті у мене nivelir двадцять чотири крапка ком або по телефону.